32% усіх аварій в США спричинені п'яними водіями. Тож, чи означає це, що їздити п'яним безпечніше? Звичайно, що ні, але я хочу перевірити, наскільки поганим насправді є п'яне водіння. Звісно, я не буду робити цього на загальних дорогах, я не настільки дурний. Ми використаємо симулятор. Правила прості. У мене є три банки пива. Після кожної я проїду три кола в ралійній грі. Чому раллі? Тому що тут потрібна купа концентрації, тож це ідеальна гра, щоб перевірити, як алкоголь впливає на мою їзду. Щоб зробити це все складнішим, я вимкнув усю стабілізацію, окрім АБС. Сьогодні ми будемо їздити в Естонії, де є гравій, асфальт, закручені повороти і довгі прямі. Ідеальне місце, щоб побачити, як я буду всюди врізатись. Ну що ж, давай засічемо мій тверезий час. Гонка почалась, як завжди. Я вже багато разів їздив цією дорогою, тож теоретично не повинен напартачити. Цей поворот дуже підступний, якщо тут помилишся, то втратиш кілька секунд. Далі йде асфальтова секція, і чомусь ця машина керується краще на гравійці, ніж на асфальті. Мабуть, це логічно для цієї гри. Ось про це я і говорив. Повертаємось до гравійки, де я зробив мою першу серйозну помилку. Я врятував машину від перетворення на підводний човен, але все ж таки втратив кілька секунд. А потім, без жодної причини, я загальмував набагато раніше перед поворотом. Тут я зловив одну ачівку. Плавний чистий поворот після цього.
Nice.
Хоч щось вийшло правильно. Далі у нас великий трамплін. Тут треба бути обережним з гальмами, натиснеш занадто сильно і вилетиш з траси. І фініш. Звісно, я залетів прямісінько в фінішну лінію. Другий і третій заїзд пройшли досить непогано. Лише кілька дрібних помилок то тут, то там. Отже, давайте підсумуємо. Мій середній час 3 хвилини 9 секунд. Досить непогано, але якщо чесно, могло бути значно краще. Їздити тверезим нудно, тож час напитися. ChatGPT каже, що алкоголь починає діяти через 15 хвилин. Але якщо пришвидшити кровообіг, то має подіяти швидше. Тому давайте зробимо трохи кардіо. Ніколи не думав, що буду поєднувати алкоголь зі спортом. Ну що ж, настав час їхати. З самого початку я забув, як керувати машиною. Гальмування у повороті було поганою ідеєю. Потім я затупив і мою машину чуть не розвернуло. І вишенька на торті, я трохи зачепив банер. Чуть знову не втопив машину в озері. Чомусь я подумав, що зрізати поворот через кущі було хорошою ідеєю. Вони показали, що це не так. Далі приземляємось носом на землю, уникаємо кілька дерев і якимось чином фінішуємо на двох колесах. Якщо це не стиль, то я не знаю, що тоді. Другий заїзд був трохи кращим. Я все ще врізався в стіни, але принаймні тут були непогані моменти. О, і я отримав ще одну ачівку. І звісно, я знову залетів у фінішну лінію. Що не так з цим місцем?
Третя гонка стала сюрпризом для мене. Або я протверезів, або я був занадто сконцентрованим, щоб накосячити, але я встановив свій найкращий час експерименту 3 хвилини 4 секунди. Звісно, тут було кілька поганих поворотів, але й хороших теж не бракувало. Навіть на великому трампліні я якось утримав машину під контролем. Підсумуємо, мій середній час 3 хвилини 12 секунд. Звісно, гірше, ніж при тверезому заїзді, але не набагато. Що означає, мені потрібно більше пива. Випити півлітри пива за раз виявилось непростою задачею. Мені знадобилось 3 хвилини, щоб нарешті закінчити це пиво. Респект всім алкоголікам. Настав час для п'яної гімнастики. Демон вирвався з мого живота. Це нагадує мені Sprite Challenge. Швидка туалетна перерва і час сідати за кермо. З самого початку мої руки занадто крутили кермо. Напевно, все більше мозкових клітин покидали мозок. Проїжджати повороти стає все важче і важче. Потім, я не знаю як, я врятував машину від заносу. Мабуть, в цій гонці вдача на моєму боці. Переходимо до другого заїзду. Не знаю, чи пиво розблокувало в мені Михайла Шумахера, але я почав керувати так, ніби я безсмертний. Я навіть майже не використовував гальма на цій ділянці, що, як ви бачите, було поганою ідеєю. Ще один поганий поворот. Одне я можу сказати точно, я стаю сміливішим на цій трасі. Летимо тут на повній швидкості. Можливо, через це я постійно забуваю гальмувати. Дуже класне кермування на цій ділянці. З кожним заїздом це виглядає краще і краще. Трошки випадкового офроудінгу і фініш з трохи пом'ятою машиною. Ну нічого, наші майстри й не таке ремонтували. Третю гонку я почав агресивно, майже без гальмування. Вилітаємо на повній швидкості через трамплін, гальмую тут так сильно, як можу, і, мабуть, це найкращий поворот за всю гонку. Прекрасний контроль газом в цих складних поворотах. На жаль, моя надмірна впевненість призвела до аварії. Чудовий поворот біля озера і потім повний газ через ліс. О, дядьку, я люблю цю гру. Стільки крутих поворотів, машину постійно заносить, а швидкість просто неймовірна. Так, повертаємось назад до гонки. На цій швидкій ділянці я почав різати повороти, що виглядає дуже чітко. Навалюємо тут без гальм, ніби я зараз обісрусь. Тут я загальмував раніше, ніж зазвичай, але все одно з'їхав з дороги. Схоже, АБС починає здаватись. Поцілував ще одне дерево. Чим більше я п'ю, тим більше хочеться їх обійняти. Біля кінця чогось відкрився капот.
Fuck out of the way! I can't see!
Отже, середній час 3 хвилини 11 секунд. Це навіть краще, ніж до цього. Я що, стаю кращим з кожним пивом? Час пити останнє пиво. Ой, схоже, мені не вийде допити це пиво. Йо, це ж Домінік Торетто.
The most important thing in life will always be the people in this room. Right here.
Right now. Salute mi familia.
Салют! Вау, така надихаюча промова. Ці слова точно замотивували мене допити це пиво. Давайте зробимо ще трохи кардіо. Як ви бачите, підтримувати координацію стає все важче та й важче. Ще один демон втік з мого шлунка. Потім я вирішив пройти тест на тверезість. Отак, цей тест точно працює. Ніколи не думав, що скажу це, але я втомився від пива. Давайте нарешті завершимо цей челендж. Я почав перший заїзд поцілунком зі стіною. Отак, тепер я точно відчуваю ефекти алкоголю. Жмемо повний газ тут, і походу я забув загальмувати, чи що, я не знаю, як це пояснити. І мою машину знову викинуло з дороги. Чуть не збив кількох глядачів, а міг присісти трохи в тюрягу. Тут мій ангел-охоронець спробував врятувати мене. Спробував, я все одно опинився в кущах на цьому повороті. Тут на мене напала пчихалка, через яку я майже злетів з дороги. Будь здоровий. На цій ділянці я сказав, пішло все, я живу лише один раз. Тому жмемо повний газ. Та ну, що відбувається з цим поворотом? Отак, алкоголь точно вплинув на мій мозок. Далі, не знаю як, я пережив цей стрибок. Мені точно треба гальмувати раніше. Друга гонка була повним провалом. Я влетів у дерево і потім мою машину розвернуло прямісінько в кущі. І тут мій п'яний мозок повністю втратив орієнтацію в просторі. Як взагалі можна було заїхати в цей стовп? Потім я не зміг врятувати машину на цій швидкій ділянці. Знову влетів у дерево. Не знаю, чи алкоголь грається з моїми очима, але стало важче розуміти, де машина знаходиться на дорозі. Йо, чому ти не повертаєш наліво? Я не знаю, що зі мною не так. Ще кілька помилок і фініш. Ледве. На третій гонці я вирішив показати вам весь заїзд, щоб ви побачили, що це за траса. Ну давайте глянемо, що з цього вийде. З самого старту я жму повний газ. Не найгірший вхід у поворот, але точно міг бути кращим. Далі газуємо на повній швидкості через маленький виліт. Тут треба гальмувати раніше або використовувати ручник. Я вирішив забити на нього, бо без досвіду ручник зробить мене тільки повільнішим. Трохи перелетів цей поворот, надіюсь, це була моя остання помилка. Чи не так? Залітаємо на асфальтовану дорогу. Класний проїзд по стіні і не забуваємо залетіти прямо в огорожу. Чого ти дивишся на мене? Ніколи не бачила п'яницю за кермом? Легенько дав боком тут і потім правий поворот біля стіни. Моя душа хоче дрифтувати, коли я п'яний. Повністю зіпсував цей поворот, але якось врятував машину в останній момент. Тепер залітаємо через ворота на гравійку. Трохи загальмував запізно тут, але не можна втрачати жодної секунди. Тому жмемо газ в полік. Трохи покосив трави по дорозі. Хто б міг подумати, що Форд така класна газонокосарка. Далі йде довга пряма, але треба бути обережним в цьому повороті. З'їхав тут трохи на обочину, але принаймні ми рухаємось в правильному напрямку. Повний газ в цьому лісочку, і я загальмував занадто пізно.
Ну нічого страшного, мене зупинили дерева, тому ми не втратили багато часу. Давайте продовжимо гонку, поки в мене ще є сили. Легенько доторкнувся до дерева. Ну що сказати, я люблю дерева. Думаю, я їду занадто близько до глядачів, але це раллі, вони знають, що вони ризикують своїм життям. Давайте подивимось мовчки, як я газую на цьому крутому відрізку.
Easy right of a jump. Easy left of a jump. Slight right of the crest. Crest. Easy left.
Так, жодного мовчання, я залітаю в дерева на швидкості 160 км на годину. Думаю, в реальному житті я б не зміг продовжити цю гонку. Повертаємось на дорогу. О, я люблю цю довгу пряму секцію.
Slight left of the crest. Slight left of the crest.
Do you have any idea how fast I am? I'm fast as fuck, boy!
Small jump. And slight left. Slowing. Small crest. Hard left and slight right.
Гальмуємо перед цим поворотом досить непогано, але я нажав на газ і чуть не збив п'ятьох людей. Не хвилюйтесь, хлопці, у вас з'явився другий шанс на життя.
Easy right.
Так, давайте вижмемо максимум з цієї машини. Я не розумію, чому в неї нема шостої передачі.
Slight left of the crest.
Вона могла би бути набагато швидшою.
Small jump. Caution, big jump.
Пристибаємось, хлопці, зараз ми полетимо як у форсажі.
Slowing, easy left. Medium left.
Як ви бачите, це було не найкраще приземлення. Опа-па, ми пробили колесо. Це була моя помилка. Ми були майже на фініші, але я вирішив його зремонтувати, через що ми втратили 90 секунд.
Hard right.
Нічого тут не зробиш, важко думати, коли ти п'яний.
Medium right.
Ось маєте ще трохи п'яної їзди.
Medium left.
Ну що ж, після години я точно відчуваю це пиво.
Crest.
Мабуть, єдине, що мене рятує, це рефлекси з попередніх заїздів, чого точно недостатньо, щоб пережити цю гонку.
Medium left. Easy right. Medium left.
Я не знаю, як мій другий пілот такий спокійний.
Finish, easy left and medium right to stop.
Думаю, він теж щось випив. І ми офіційно завершили цей челендж.
Okay. 5, 14.5.
Мій середній час 3 хвилини 95 секунд. І того п'яне водіння і справді дуже погане. Навіть у грі я ледве тримався на дорозі, уявіть це в реальному житті.
Easy left.
Основна проблема в тому, що ти спочатку не відчуваєш алкоголю. Ти сідаєш в машину, їдеш кілька кілометрів і потім тебе вставляє. Коли ти це усвідомлюєш, то вже запізно. Коли трапляється якась фігня на дорозі, ти занадто повільно реагуєш і помираєш. І найгірше, алкоголь заохочує мене їхати швидше.
Easy left, slowing.
Я ставав більш необережним, що приводило до аварій. І цей тест навіть не враховує силу тяжіння. В реальній машині, коли тебе кидає по салону, контролювати стає все важче і важче. Тому, будь ласка, не сідайте за кермо п'яними. Сподіваюсь, ви вивчили щось нове. Якщо вам сподобалось дивитись, як я жертвую своєю печінкою заради науки, то ставте лайк і підписуйтесь. До побачення!